Майор Олександр, кінолог із Черкащини, влітку у зоні АТО пробув майже три місяці. Зараз проходить реабілітацію після осколкового поранення.
Під час бою був від розриву е, міни. Ще є осколки, які вже виходять. Ну, слава Богу, самостійно, що оперативного втручання як такого не потрібно.
Ліва рука працює ще погано, потрібно відновлювати моторику. Оглянути чоловіка заходять провідні ізраїльські медики.
Майор Ревуцкий Александр Николаевич, стан после множинных слепых осколковых ранений мягких тканей левой верхней конечности.
Так делегація заходить у кожну палату, де є пацієнт з воєнними травмами. Зараз постраждалих у шпиталі шістдесят вісім. Ізраїльтяни готові поділитися своїм багаторічним досвідом з надання допомоги таким людям, адже їхня країна у стані війни перебуває майже сімдесят років.
But of course, when a crisis
У час кризи потрібно медичні установи і медичну систему адаптувати до ситуації. Медичне навчання, тренування потребує часу. Ми дуже довго працювали, щоб розробити власні моделі і системи, як реагувати та налагодити медичну систему у час кризи. З того, що ми бачимо, Україна непогано дає раду.
Та щоб давати раду ще краще, вчитимуть наших медиків допомозі при посттравматичних стресах, травмах та реабілітації.
У нас есть несколько направлений, которые мы уже, часть мы уже начали.
У нас є кілька напрямків, частину з яких ми вже почали втілювати. Наприклад, ми проводили курси по всій Україні з психологічної підготовки, щоби професійні психологи могли працювати з людьми, які виїхали з зони АТО.
Например, мы проводили курсы по всей стране, также проводили по психологической по работе с людьми, для того, чтобы эти.
Чи це цивільні, чи військові, які пройшли дуже тяжкі випробування.
Після війни сімдесят відсотків тих, хто повертається, потребують перш за все психологічної допомоги.
Це буде обмін і психологом, тому що вони прекрасно розуміють, що таке психологічна травма. Вона скрита, розумієте, але люди після того впадають в депресію. Плюс тактична медицина. Тобто це буде викладачі з тактичної медицини і, можливо, викладачі, які будуть вчити наших психологів за кордоном, для того, щоб надавати психологічну допомогу власне військовим.
Невдовзі в шпиталі для прикордонників чекають ізраїльських інструкторів. Ймовірно, згодом і наші медики поїдуть за кордон переймати досвід. Зорислава Губар, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.